Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу поділитися важливою корисною інформацією. Вона буде стосуватися щодо внесення змін до порядку надання субсидій. Я хочу нагадати, що якщо ви маєте складнощі з оплатою житлово-комунальних послуг, ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії. Навіть якщо ви маєте борги за сплату житлово-комунальних послуг, ви з виконавцем, так, хто вам надає комунальні послуги, маєте право укласти договір реструктуризації, тобто часткового погашення щомісяця. Берете цю копію договору, так, надаєте в органи пенсійного фонду про те, що ви будете погашати свої борги частинами, і звертаєтесь в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії, щоб вас це питання не бентежило, навіть якщо ви маєте заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг. Сьогодні хочу розповісти те, що на урядовому порталі з'явилася постанова Кабінету міністрів України від 28 лютого 2025 року за номером 222 про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України з питань надання субсидій. Внесені зміни до положення про порядок призначення житлових субсидій і відповідно до прийнятих змін Пенсійний фонд України перерахує розміри вже призначених житлових субсидій на опалювальний сезон 2024-2025 років, якщо відомості для їх призначення було надано виконавцями послуг, тобто ті виконавці, які вам надають комунальні послуги, з порушенням п'ятиденного строку, і ці дані вам не були враховані під час призначення субсидії жовтня 2024 року. Якщо перейти, дійсно є така постанова, от, ви можете теж, якщо бажаєте, з нею ознайомитися, так? В цій постанові чітко зазначено, що пенсійному фонду необхідно забезпечити перерахунок розмір розрахованих на опалювальний сезон 2024-2025 року житлових субсидій, так? Коли в тому разі, якщо було подано одержувачами житлових субсидій або управителями багатоквартирного будинку, або об'єднаннями співвласників багатоквартирного будинку, виконавцями комунальних послуг на запити органів Пенсійного фонду України з порушенням строків їх подання і не було враховано під час розрахунку розмірів житлових субсидій.
та здійснити відповідні виплати вам як одержувачам житлових субсидій. Тобто, навіть якщо, наприклад, ОСББ, так, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку чи виконавці комунальних послуг, вони на запити пенсійного фонду надали інформацію невчасно, яка необхідна, так, то в такому випадку, і цю інформацію не було враховано під час розрахунку розміру житлових субсидій, то вам наразі здійснять відповідні виплати. Тож така інформація станом на сьогоднішній день.